День тих, хто щодня стоїть найближче до людей та працює над розвитком громад.
Постановляю установити в Україні свято День місцевого самоврядування, яке відзначати щорічно сьомого грудня. Президент України. Місто Київ, двадцять п'яте листопада, двохтисячний рік.
З того часу минуло чимало каденцій, скликань, сесійних засідань та викликів. Спершу світова пандемія, а у дві тисячі двадцять другому році повномасштабна війна. Відтоді роль самоврядування на місцях в Україні і на Хмельниччині стала критичною. Органи місцевої влади стали виконувати місію першої лінії допомоги – евакуація, гуманітарні ініціативи, соціальний захист, відновлення інфраструктури, підтримка внутрішньо переміщених і постраждалих людей.
І сьогодні, враховуючи воєнний час, Хмельницька обласна рада в співпраці з місцевим самоврядуванням, як найвищий представницький орган, виконує важливу місію по забезпеченню нашого населення усім необхідним, враховуючи виклики сьогодення. По забезпеченню людей, які отримали прихисток, тікаючи від ворожої рашистської ракети, вимушено переміщених осіб.
В кожній громаді, на жаль, є втрати, в кожній громаді, на жаль, є горе, є море сліз. І кожному з вас потрібно знайти слова, знайти ті ресурси, аби передати добро, підтримку родинам, які втратили найцінніше.
Віддають належне роботі своїх колег і справжні ветерани місцевого самоврядування. Серед них голова Хмельницької обласної ради дві тисячі другого – дві тисячі шостого років Анатолій Овчарук. Управлінець зазначає, що кожна епоха ставить свої виклики і, згадуючи власну каденцію, додає, що тоді було не легше.
Ну, практично була нульова, нульові повноваження, так як голів сільських рад, так і було і друге, і третє скликання. Надто складно сьогодні працювати, тому що і потрібно утримувати соціальну сферу, і культуру, і освіту, і інші, комунальне господарство, і заодно допомагати ще й на фронт.
І хоч війна змінила пріоритети, але не скасувала щоденну працю. У кожній громаді, попри все, продовжують ремонтувати дороги, покращувати медичні заклади, облаштовувати освітні простори.
Під час розгляду всіх питань, які були нагальні питання в нашій громаді, знаєте, немає так, що якась політична сила Висловлює свою окрему позицію, спільна командна робота, за що вдячний кожному нашому депутату.
Сьогодні ж кращих працівників місцевого самоврядування області відзначили почесними грамотами та подяками. Керівництво Хмельниччини підкреслює, саме на місцях тримається життєздатність регіону, адже громади першими чують потреби людей і першими знаходять рішення.
Я дякую за активну і свідому громадянську позицію, за підтримку Збройних сил України, за підтримку тих регіонів, які зазнали окупацію, за співпрацю з найвищим представницьким органом Хмельницькою обласною радою, за те, що ми пліч-опліч сьогодні в синергії з усіма гілками влади робимо Хмельниччину кращою, успішнішою, прогресивнішою, економічно стабільнішою і щасливішою, наскільки можна сьогодні це озвучувати в умовах воєнного стану. Я бажаю нам усім, в першу чергу, перемоги.
Щоденна праця, яка часто залишається непомітною, сьогодні отримала належну оцінку. Та найголовнішим є непохитна віра громади у себе, адже тільки об'єднавшись, ми здатні здолати будь-які перешкоди. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал.